Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про те, які ж політичні прогнози чекають нас найближчим часом. Гість нашої студії – політичний експерт Євген Магда. Вітаю вас, пане Євгене.
Доброго ранку.
Отже, якщо говорити дійсно про ситуацію, яка буде складатися після завершення шостого скликання Верховної Ради, після е, відходу уряду, так би мовити, від е, тієї ж влади, то е, до кінця цього тижня вже може бути відомо навіть ім'я прем'єр-міністра. Наскільки це реально?
Ну, по-перше, мабуть, головний політичний прогноз, який треба зробити, кінця світу не буде, наступить дві тисячі тринадцятий рік.
Ви цитуєте Литвина.
Ми, е, ні, ну, е, частково. І буде працювати нова Верховна Рада. Я думаю, що працюватиме доволі енергічно, тому що люди, які до неї обрані, вони за той час, е, період між тим, як вони були обрані, як вони вступлять до своїх повноцінних повноважень, вони вже зробили стільки заяв, такий обсяг наскердували, що вже їх якось доведеться втілювати в життя. Що стосується кандидатури прем'єр-міністра, на моє глибоке переконання, Віктор Янукович внесе кандидатуру старого перевіреного Миколи Яновича Азарова, і він про це вже натякнув в Ашхабаді, про те, що Азаров має високі шанси залишитись на посаді прем'єра з одного боку, а з іншого боку пообіцяв вже в Києві Віктор Янукович, що він внесе кандидатуру перед своїм візитом до Індії, який почнеться буквально дев'ятого грудня. І, відповідно, в мене поки що нема підстав вважати, що це буде не Микола Азаров. Ну, власне, з такого найбільш, знаєте, фавористичного дуету Азаров-Арбузов, два кандидати на літеру А, Микола Янович має переваги такі, як відсутність політичних амбіцій, дійсно, певний управлінський суттєвий досвід. Він пропрацював дев'ятсот дев'яносто днів лише на посаді прем'єр-міністра, це не враховуючи його попереднього досвіду і на чолі Державної податкової адміністрації, і в якості першого віце-прем'єра, тому я думаю, що це буде Азаров. І для Верховної Ради, звичайно, це буде, щоправда, не перше обра-, не перше випробування, бо все ж таки першим випробуванням, я думаю, стане голосування за нового голову Верховної Ради.
Що стосується дійсно нового голови Верховної Ради, це теж буде представник від партії регіонів, чи можливі якісь варіанти?
За великим рахунком, якщо говорити про певну політичну традицію, то справді політична сила, яка отримала найбільше голосів, вона має всі підстави претендувати на висування власного кандидата на посаду голови Верховної Ради. І тут е, говорять і з великим ступенем впевненості про кандидатуру Олександра Лавриновича, нинішнього міністра юстиції, людини, яка, до речі, мала досвід роботи у президії парламентській на посаді першого віце-спікера і, в принципі, дуже непогано володіє і законодавчою технікою, власне, різними способами впливу на сесійну залу. Тобто для Олександра Володимировича це не нова іпостась, можна сказати, робота в парламентській президії. Другий кандидат від партії регіонів – це Сергій Тігіпко, який у уряді Азарова посідав посаду віце-прем'єра соціальних питань. Зараз він, як обраний за списком партії регіонів, є народним депутатом. Багато чого залежить, чи буде йому запропонована відповідна посада в уряді, чи він все-таки намагатиметься шукати себе у якості нового спікера Верховної Ради. Ну, я вважаю,
Але його шанси куди краще піти, от і за його можливостями, як ви вважаєте?
розумієте, для Сергія Леонідовича властива така іпостась, він свій серед чужих, чужий серед своїх. Я думаю, що все-таки його рішення, попри те, що він сам заперечує цей факт, але його рішення про об'єднання Сильної України та партії регіонів, воно не було бездоганним. Він, на мій погляд, досягнув кадрової стелі у уряді, і тому б йому б непогано було знайти можливості для реалізації в законодавчій владі. Але з віце-прем'єрської посади це має бути, ну, як мінімум, посада віце-спікера. А від однієї політичної сили дві людини в президії – це ну, вже заскладно. Я б, до речі, на місці партії регіонів дав можливість Михайлу Чечетову попрацювати на посаді спікера Верховної Ради, адже Михайло Васильович людина з величезним досвідом, він вже не одне парламентське скликання працює, вміє керувати сесійним залом з властивим йому помахом руки і доводити, так би мовити, ситуацію до певного законодавчого абсурду.
Але хіба виключається така можливість? Хіба він не буде претендентом на крісло спікера?
Ну, ви знаєте, в парламентських кулуарах завжди побутує така думка, що спікером може стати будь-хто з чотирьохсот сорока п'яти на нинішній момент депутатів Верховної Ради. Я б, до речі, не скидав геть з шальок терезів і кандидатуру Володимира Литвина. Справа в тому, що він, ну, по-перше, як спікер Верховної Ради шостого скликання розглядається на цю посаду, по-друге, як голова підготовчої групи, який зараз забезпечує підготовку до нормального старту роботи парламенту сьомого скликання. Єдине, що важко уявити собі представника опозиції на посаді спікера Верховної Ради, бо все ж таки в нинішній системі влади, де багато чого вирішує саме президент, уявити, що Верховна Рада як законодавчий орган буде віддана під оруду представника опозиційних сил, ну це вже з галузі більше науково-популярної фантастики.
Але чи є навіть ті представники, які б змогли працювати на посаді спікера?
Так, безумовно. Ну, вже два терміни відсидів в парламентській президії Микола Томенко, який на посаді віце-спікера показав себе як людина, яка готова коментувати дуже багато політичних подій.
В принципі, певний, певні навички відповідні організаційні є у Олександра Турчинова. Я думаю, що і в складі «Свободи» є аж троє колишніх голів обласної ради, які претендували б на посаду спікера. Тут треба зважати на те, що, до речі, цікавий момент, що робота у Верховній Раді та робота у обласних радах чи Київраді – це все-таки, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Верховна Рада має свою специфіку, тут робота більш системна, більш послідовна, і тут треба бути в це більш залученим. І тому ухвалення Верховною Радою закону, який забезпечує персональне голосування, так би мовити, розширює функцію, яка виписана, власне, вже в Конституції України, це нормальний крок, крок потрібний, власне, і для законодавчого процесу, і для самих народних депутатів. Не забувайте, що Верховна Рада оновилася на дві третини, і тому ну, будуть ще певні казуси такі стартові, тому що, знаєте, приходять досить серйозні люди, які відчувають себе серйозними, але в сесійному залі вони ще новачки, а тут є певна специфіка, яка не завжди піддається такому логічному розумінню.
Ну, а якщо говорити навіть і про оновлення Верховної Ради, яка оновилась на дві третини, жінок все-таки малувато. І самі е, народні депутати кажуть, що хотілося би, ну, самі жінки-представники, зокрема Ірина Геращенко, казала, що хочеться більше жінок в Раді. Наскільки це важливо, як ви вважаєте?
Ну, я думаю, що чоловікам-парламентаріям теж хочеться, щоб поруч з ними в сесійному залі було більше привабливих жінок, але для цього їм потрібно поступатися власними місцями. А вибори – це завжди конкуренція, і вибори в українських умовах, особливо в мажоритарних округах, це часом була така е, холодна громадянська війна без застосування хіба що вогнепальної зброї, але з застосуванням і пропагандистської війни, і війни компроматів, тому не завжди жінки це витримують. Я думаю, що ми прийдемо до того, щоб жінок в Верховній Раді ставало більше, але я противник того, щоб закладати цю норму, знаєте, що от має бути двадцять чи тридцять відсотків жінок обов'язково, бо це призведе до того, що буде заходити просто незалежно від статі баласт за, для того, щоб заповнити саме визначений законодавством обсяг.
Угу.
До цього треба прийти. І коли ми дивимося на країни Скандинавії, скажімо, то не треба забувати, що це теж відбулося далеко не одразу. І, власне кажучи, всезагальне виборче право, в тому числі і на жінок, воно поширилось менше ніж сто років тому. Тому в цьому сенсі Україна, я думаю, достатньо крокує вперед, і все ж таки я б не зменшував вагу жінок-парламентаріїв, тому що, хоча їх буде всього десять відсотків, але я переконаний, що вони будуть серед найяскравіших і завжди будуть на передовій роботі законодавчого органу.
На ваш погляд, чи в уряді буде більше жінок?
Ні, в уряді більше жінок не буде, це можна сказати сто відсотків однозначно. В кабінеті Азарова ледь-ледь зуміли інтегрувати Раїсу Богатирьову за старі заслуги, і то це відбулося, знаєте, шляхом, здається, таких кулуарних домовленостей. Ну, але е, в уряді, що стосується уряду, то головне, головним чинником є не стать міністра, а спроможність міністра чи віце-прем'єра, чи прем'єра здійснювати реальні перетворення. На сьогоднішній момент Україна все ближче підходить до межі, коли імітація, бурхлива імітація перетворень, вона стає просто великою загрозою національній небезпеці. Ми, от те, що говорять про failed state, про втрачену країну, таке враження, що Україна останнім часом все більше і більше себе робить такою, що відповідає цьому визначенню. Знаєте, наче ми граємо в піддавки з нашими супротивниками. Нам е, треба залишити вже, зупинитися з цією грою, почати е, дійсно будувати Україну не на словах, а реальними справами.
Чи зможе це зробити той же Микола Янович, наприклад, якщо буде прем'єром, знову ж таки якісь реформи е, проводити, ще якісь новації впроваджувати?
Я думаю, що справа не в тому, хто стане прем'єром, а справа в тому, хто зуміє здійснювати реальні реформи. Тобто навіть е, міністри, які будуть відповідати за окремі галузі, вони спроможні це, е, забезпечувати реальні перетворення. Прем'єр все-таки більше посада політична. В даному випадку е, головна перевага Миколи Азарова полягає в тому, що в нього відсутні політичні амбіції. І він не створює загрози Віктору Януковичу як кандидату на президентських виборах дві тисячі п'ятнадцятого року. Але на сьогоднішній момент я не бачу можливості у Миколи Азарова, знаєте, такі здійснити настільки кардинальні, радикальні реформи, що українці відчують їх тут і зараз. Про давати оцінки реформуванню можна, звичайно, через певний термін. На сьогоднішній момент, на жаль, Україна буксує. Буксує, як сьогодні громадський транспорт на вулицях Києва.
Ну, буксує наскільки тяжко, наскільки нам буде важко розігнатися далі, на ваш погляд?
Знаєте, можна сказати, що особливість України – це величезний потенціал і величезні очікування навколо цього. Тобто від нас чекають подвигу. А українці якось, і насамперед правляча еліта, вони не демонструють бажання жити і працювати в режимі подвигу. Їм досить, знаєте, нормально вже входити в такий режим передноворічний, святкових канікул з українським Рамаданом, який триває практично місяць, що призводить до того, що Україна вже зараз таке враження, що впадає в сплячку. На відміну від багатьох європейських країн, які зуміли поставити на службу собі протестантську етику, тобто необхідність працювати для того, щоб досягати певних успіхів. У нас, на жаль, цього не спостерігається.
Ну, Янукович сказав, що вже розроблено програму для нового уряду, його роботи. Власне, наскільки вона відрізнятиметься і коли її оприлюднять, дійсно розповідять, що буде?
Тут питання програми уряду взагалі дуже цікаве, тому що уряд Миколи Азарова дев'ятсот дев'яносто дев'ять днів пропрацював без програми уряду, яка, як відомо, в разі її ухвалення гарантує уряд від звільнення протягом року. І, але навколо програми уряду, як це було, скажімо, за президентства Кучми, досить часто е, йшли такі серйозні бої і серйозні суперечки. Е, програма уряду – це все-таки такий чіткий дороговказ, стратегічний дороговказ, і він необхідний. Е, залежить все від того, що е, реформи були не просто проголошені, там був Віктором Януковичем проголошений двадцять один напрям реформ ще влітку дві тисячі десятого року. Ми на сьогоднішній момент здебільшого їх відчуваємо доволі таки слабко, е, ці перетворення. Тобто необхідні реальні зміни. Можливо, це тактика малих справ, але справ, які відчутні кожним українцем. Не просто відчутні там в Києві чи в обласних центрах, а які можуть дійти ці зміни до найвіддаленішого села десь у, в українській глибинці, щоб люди відчували і що працює влада, і що існує держава, і що дійсно зміни на краще, це покращення, яке досить часто слово, яке вже нав'язло в зубах, воно дійсно відбувається, не є якоюсь фігурою мовлення.
Ну що ж, зрозуміло, я думаю, що дві тисячі тринадцятого будуть усі підстави, аби ці покращення, це покращення дійсно втілилося в життя. Наскільки воно реально, я думаю, побачимо і з роботи парламенту, і з новим урядом. Я вам дякую за політичні прогнози.
Дякую.
Нагадаю, гостем студії був політичний експерт Євген Магда. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.